Втрачаємо людей, які нічому не винні, які жили і хотіли прекрасної країни, прекрасного народу.
Законопроект про депутатську недоторканність передбачає внесення змін до Конституції. Зокрема, зі статті вісімдесят Головного закону України пропонують прибрати такі два пункти.
Про притягнення, вірніше, суддів до відповідальності шляхом надання дозволу Вищої ради, Вищій раді юстиції.
Народним депутатам України гарантується депутатська недоторканність та народні депутати України не можуть бути без згоди Верховної Ради України притягнені до кримінальної відповідальності, затримані чи заарештовані.
Ми повинні розуміти, що через місяць, через два в нас такого органу, основний закон нашої країни. Тому без ефективного механізму притягнення недоторканності з депутатів, що, безумовно, необхідно провести, що розпочатися, тобто реформа правоохоронної системи, тобто
Якщо ці зміни будуть внесені, то депутатський імунітет обмежуватиметься лише нормою, що парламентарі не несуть юридичної відповідальності за результати голосування або висловлювання у Верховній Раді, окрім відповідальності за образу чи наклеп.
Дякую, шановні народні депутати, шановні колеги, час на виступи країни. Я прошу народних депутатів зайти до зали зараз, відповідно до законодавства.
Проте диявол криється в деталях, адже як образу та наклеп можна кваліфікувати будь-що. Таким чином, силові структури зможуть притягати депутатів до відповідальності за будь-яке слово чи запит.
Будь ласка, секретар.
Такий пункт був у Конституції раніше, однак тоді обов'язковим було відповідне погоджувальне рішення Верховної Ради.
Всі народні депутати готові голосувати?
Тепер необхідність такого рішення скасована. Отож кожен слідчий за бажанням може притягти будь-якого депутата до відповідальності, нехай і не кримінальної.
сімдесят шість про внесення змін до рішення прийнято.
Тож парламентарі, по суті, стануть тепер заручниками правоохоронних органів.
По процедурі. Олег Валерійович, я запрошу, я прошу вас дотримуватися.